Привіт! Це Олександра і TEHNOTABLE. А це техновідро для сміття. Що пропонуємо? Облаштувати ваш робочий простір та зробити його ідеальним. Три варіанти кріплення у комплекті. Перший на раму. Будь-яку. Наступний на кронштейні під стільницю. Потрібно буде лише два болти, які йдуть у комплекті. Та третій це без, без кронштейну під стільницю. Ви самостійно обираєте, який варіант розташування. Наступний перевага: ще можна розташувати боковим розміщенням. Наприклад, якщо у вас є полиця під системний блок. Або з найширшою частиною ліцевою. Як користуватися, щоб вибросити ваше сміття? Єдиний дотик та ваше відро вже у повітрі. Єдиний дотик, секунда, і воно вже на місці. А ще вам ніколи не буде сумно з нашим відром. Наприклад, так ви можете е, гратися з колегами у баскетбол. Па-па!